Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про супутники. Точніше про один супутник, а ще точніше про один конкретний супутник, який купили за наші з вами зібрані гроші у благодійному фонді Сергія Притули. Я побачив, що досі йде критика цього рішення в інтернетах. І я мовчав, коли про це говорили політики, тому що, відверто, це справа політиків розказувати різні свої думки вголос, навіть якщо вони не до кінця дуже раціональні та розумні. Я мовчав, коли про це писали в твіттерах, тому що в твіттерах пишуть різне. Але коли я побачив, що навіть люди, яким абсолютно не можна довіряти, пишуть відео і отримують відео від цілком, здавалося би, адекватних людей, я зрозумів, що настав час поговорити і про супутник. Як ви всі, напевно, пригадуєте, цього літа ми збирали 600 мільйонів гривень на те, щоб купити 3 байрактари для Збройних сил України. Тоді сталося чудо. Ну, відверто, це була суперподія, коли ми за якихось 2 чи 3 дні зібрали необхідну суму і всі ходили, тішилися тим, які ми з вами класні. Ну, бо реально, яка ще нація у світі може зібрати 16 мільйонів доларів за буквально 48 годин для того, щоб купити бойові дрони для своїх збройних сил. Я теж долучався до цього збору і пишаюся, що десь близько 3000 моїх гривень теж є у цій сумі. До речі, усі, хто критикує цей збір, насамперед треба питатися, а скільки ви задонатили? Бо якщо людина не кидала туди свої гроші, то вона взагалі, в принципі, не має якесь моральне право розказувати, що треба було чужим людям зробити з чужими грошима. Вам так не здається? І ми пам'ятаємо, що було далі. Далі турецька компанія Байкар сказала: окей, ми вам подаруємо ці 3 байрактари, від чого ми всі дуже і дуже втішилися. І далі складний момент, який би я не хотів би вирішувати на місці благодійного фонду Притули, чесно кажучи, тому що у тебе на руках є 600 мільйонів гривень, у тебе є великі очікування на те, що за ці гроші куплять класну зброю, яка буде робити смерть окупантам, але, ну, ти вже ніби маєш ці дрони безкоштовно. Що тоді робити? Я гадаю, що я зробив би те саме. Я би пішов порадитися до тих, хто цими дронами і буде оперувати далі. Тобто до Збройних сил України, чи точніше до Міністерства оборони. І в Міністерстві оборони сказали, що нам не потрібно більше байрактарів, нам потрібно щось інше. Якийсь час в Міністерстві оборони радилися, що саме можна купити за ці гроші, і вирішили, що нам потрібний власний супутник. Що далі і сталося? Ви пам'ятаєте відео, де Сергій Притула каже: дорогі українці, ми купили супутник. Я, коли це вперше побачив, я був дуже щасливий, тому що, по-перше, космос – це те, куди треба прагнути, а по-друге, ми воюємо в 2022 році, і явно нам свої власні супутникові дані є дуже і дуже необхідними. Тому зараз мені досить дивно бачити, що є люди, які досі щось там бухтять і розказують, що ні, 600 мільйонів гривень треба було потратити інакше, нам супутник не потрібен.
По-перше, хто ви такі? Хто ви такі, щоб вирішувати, чи Збройним силам України потрібен супутник? Можливо, вас звати Валерій Залужний, чи Володимир Зеленський, чи, можливо, Олексій Резніков? Знаєте, за дивним співпадінням у нас є думка Олексія Резнікова на це питання. Він написав ще 19 серпня про те, що завдяки українцям, які зібрали гроші на байрактари, вдалося зробити наступне. По-перше, вдалося придбати один супутник, який використовує технологію SAR. Це супутник, що бачить вночі та через хмари, працюватиме в інтересах Сил оборони України в режимі 24/7. По-друге, одночасно було придбано доступ до цілого сузір'я супутників, наші військові зможуть користуватися базою даних їхніх фото протягом року. По-третє, розшифровка знімків буде організована в такий спосіб, щоб дані надходили максимально оперативно. Це нам пише міністр оборони України Олексій Резніков. І далі він додає, що Міністерство оборони, Генштаб і воєнна розвідка щасливі з цього рішення. В принципі, здавалося би, на цьому можна і вичерпати дискусію, тому що одна з найкомпетентніших посадових осіб, хто має давати таку оцінку, вже висловила свою думку. Але ні, чомусь політики і люди, які їм прислуговують, вважають, що таку тему, як супутник, велику тему, класну тему, можна ганяти ще багато-багато тижнів, чим вони, в принципі, зараз і займаються. Кажуть, мовляв, треба було купити труси і шкарпетки на 600 мільйонів гривень. Ну, дивіться, якщо ми будемо міряти ефективність Збройних сил кількістю трусів і шкарпеток, а не високотехнологічної зброї, то я боюся, що у 2022 році для вас у мене погані новини. Принагідно, давайте пригадаємо, з чого взагалі створився волонтерський рух в 2014 році. А створився він тоді, коли держава була неспроможна щось забезпечувати взагалі. І тоді ми з вами скидалися для того, щоб люди, святі, без перебільшення люди, викликалися для того, щоб збирати для наших військових все від зброї до тих же ж трусів і шкарпеток. Але, по-перше, це було в 2014 році. А по-друге, не волонтери мають закуповувати труси і шкарпетки, бо в нас для цього є цілий окремий орган – Міністерство оборони. При всій повазі до усіх наших фондів, де працюють волонтери, ніколи у них не було навіть близько стільки грошей, скільки є в одного Міністерства оборони. І це природньо, і це те, що самі волонтери кажуть. Волонтери існують зараз для того, щоб забезпечувати якимись швидкими рішеннями, де не може спрацювати оперативно держава. Наприклад, супутник – це одна з таких речей. Просто уявіть собі, скільки би на Прозоро мав би висіти тендер на купівлю супутника, потім як би ці всі папери проходили, потім як би всі ці компанії заповнювали би наші аплікації, приносили би довідку з ЖЕКу, довідки про несудимості і інші прекрасні довідки, які, скоріш за все, десь би від них вимагали. Коли кажуть, краще би ще 3 байрактари купили на ці гроші, мені здається, що люди, по-перше, не розуміють, як ведеться бізнес із турками, а по-друге, вони не почули цей момент, коли я казав, що Міністерство оборони сказало, що їм купити на ці гроші.
Про бізнес із турками зараз не будемо зупинятися, тому що, на превеликий жаль, Туреччина зараз намагається грати, що вони друзі усім на світі, за це їх критикують країни НАТО, бо Туреччина є країною НАТО, але вона, так би мовити, поводиться як країна, яка трошки ніби і підіграє Росії, і це трошки сумно бачити нам. Коли кажуть, що нам і так дає хтось знімки, нащо нам супутник, подивіться ще раз заяву міністра Резнікова. Напевно, якби нам давали ці всі знімки в такому об'ємі, який ми хочемо, і з такою швидкістю, можливо, Міністерство оборони би не піднімало це питання, правда? Взагалі, у 2022 році досить дивно бачити якусь антисупутникову коаліцію. Це було класно бачити у 2020-му, коли єдиним супутником, який ми обговорювали, була дурацька російська вакцина. Тоді антисупутникову коаліцію було класно очолювати і давати якусь інформацію на цю тему. Але не в 2022 році, коли ми обговорюємо супутник, яким буде керувати Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Коли кажуть, що для чого нам купувати супутник, його і так зіб'ють росіяни, то я хочу сказати цим людям, нехай сила буде з вами, або живіть довго і процвітайте, тому що це все-таки трохи більше з області наукової фантастики. Так, можливо, у росіян зараз є вже зброя, яка може збити ще щось, окрім їхнього там нікому не потрібного супутника, як вони це зробили кілька років тому і отримали величезний гейт від багатьох країн світу. Просто збити супутник – це не те саме, що пальнути кудись з артилерії. Як дізнатися, який точно супутник наш? Як по ньому попасти? Проти чого росіяни мають вистрелити? І якщо росіяни вистрілять реально по супутнику, ну, я собі просто не уявляю, який вони собі смертний вирок цим підпишуть. Та, я розумію, що це історія з розряду, ну, росіяни ж не настільки тупі, коли вони потім підтверджують, що вони настільки ж нікчемні і тупі. Ну, але я все-таки думаю, що по супутнику стріляти це трошки забагато вже. Знаєте, я не люблю, коли з росіян роблять повних дебілів, хоч дуже і хочеться. Бо це, ну, насправді принижує трошки і нашу перемогу, бо якщо б ми воювали проти якихось дебілів, то, sorry, Херсон вони б не захопили. Але так само я не люблю, коли з росіян роблять якихось високотехнологічних передових людей, бо вони такими теж не є. Бо якби вони такими були, sorry, я би, напевно, не записував би зараз це відео з України. Це якщо б я взагалі був живий. Тому коли зараз ми бачимо, що досі є люди, які піднімають антисупутникову тему, треба їм казати: скажіть чесно, у кого ви берете гроші на ці відоси. Або скажіть чесно, що ви просто абсолютно не розбираєтеся в темі, про яку ви говорите, і тоді можна ваші відоси дивитися як розважальне відео, а не як інформаційно-аналітичне. Бо коли людина замість того, щоб тішитися, що наша країна отримує доступ до високотехнологічної розвідувальної інформації, вона пише чи публікує якусь абсолютну нісенітницю, Задаєшся питанням, а на кого ви працюєте? І, напевно, найважливіша прикінцева порада для всіх, хто додивився до цього місця. Якщо ви бачите заяву кого-небудь в інтернеті і ви не дуже розумієте, хто ця людина і який у неї досвід, візьміть і загугліть. Тому що колись може виявитись просто, що людина, яка гарно, емоційно і дуже так пафосно розказує про те, що вона би зробила щось інше на місці когось, то може вона так все життя і робить, що тільки роздає поради і нічого не досягла. Або, можливо, вона змінює політичні партії, політичних патронів, як шкарпетки. Краще би купила шкарпетки для ЗСУ. Моя велика подяка усім патронам, котрі підтримують випуск цих відео на моєму Ютубі. Велика вам дяка. Без вас було б набагато сумніше. На цьому у мене сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Поширте, будь ласка, це відео, киньте його своїм друзям, киньте його своїм друзям, які, можливо, думають, що супутник не треба було купувати. Якщо вони у вас, звичайно, є. Це, до речі, той варіант, коли добре не мати друзів, які думають, що нам не потрібний супутник. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.